На деяких телефонах Xiaomi при спробі розблокувати екран можна помітити сповіщення «Не закривайте динамік». Вітаю! Сьогодні розглянемо одну із причин появи такого сповіщення, а також спробуємо вимкнути його. При розблокуванні екрана появляється повідомлення «Не закривайте динамік» та підказка, щоб вимкнути цю функцію, натисніть кнопку збільшення гучності. Але після натискання проблема зникне лише до наступного розблокування. Повідомлення викликає незручності під час вхідних дзвінків і так далі. Причин виникнення може бути декілька. У мене повідомлення з'явилося після наклеювання захисного скла. Хоча саме скло динамік не закриває. Воно має чорну рамку і вона, на мою думку, стала причиною. Вирішити проблему можна, замінивши скло на гідрогелеву плівку або наклеїти скло без рамки. А також можна вимкнути режим у кишені. Для цього потрібно відкрити налаштування, активний екран та блокування та вимкнути перемикач навпроти режим у кишені. Більше повідомлення з'являтися не буде.